Як називали ті чи інші або громадські діячі, або політики те, що відбувалося під дату, як ви абсолютно справедливо сказали, до програми на Майдані. Як би ви назвали це явище?
Ну да, ми з вами почали вже розмову з того, що поділились першими якимись враженнями про цю ситуацію.
Так, так.
І я дуже добре пам'ятаю перший і другий майдан, і дуже добре пам'ятаю, що стало справжнім поштовхом або причиною до того, що люди виходять на майдан.
Угу.
Ну, перший раз це була ситуація, коли люди зрозуміли, що в них вкрали право вибору і вкрали їх голоси.
Так.
І це стало поштовхом. Другий раз ми знаємо, що коли країну намагались розвернути на сто вісімдесят градусів і при цьому здійснили таке цинічне, зухвале побиття саме молоді, як майбутнього нашої країни, то звичайно, що після таких речей наша країна, наш народ, як народ, який ще має в собі от якісь дуже правильні, здорові сили, вже відкидається все зайве, і люди виходять на вулиці.
Так.
Коли такі речі анонсуються заздалегідь, народний протест, хвиля народного гніву, коли, наприклад, в російських ЗМІ цих, цим акціям приділяється <laughs> набагато більше уваги, ніж у нас в Україні.
Так.
Я не знаю, чи всі уважно слідкували, але, скажімо, от в перший день там такі фейки, які зашкалювали в російських ЗМІ, коли йшло повідомлення про шістдесят сім загиблих, може ви помітили, пам'ятаєте це.
Так. Так, абсолютно вірно, абсолютно.
Ви знаєте, можна було б, можна було б сказати, що ніхто не виключає, що це, це, це міг бути сценарій, цього хотіли.
Про побиття, про загиблих, про заворушення. Було-було. Викид якийсь такий, да, неочікуваний пішов. Ага, ага.
Це була провокація до насильства. І, до речі, дуже правильно було, що органи правопорядку не зловживали можливістю застосовувати силу, але так само важливо, щоб будь-які правопорушення не залишились без розгляду. Тому, насправді, я думаю, що не, немає там однозначно такого, я б сказав так, що кожна, кожна людина, яка там десь поруч стояла, це не обов'язково злочинець.
Угу.
Але якщо проаналізувати зміст того, що відбувається, ну це, це якийсь великий фейк і провокація, на мою думку.